Маємо сьогодні, <clears throat> дорогі у Христі, одне з дванадцяти найбільших свят року – зіслання Святого Духа. Це свято народження Церкви Христової. Ми вже говорили, пригадуєте собі на Вознесіння, про таку, немов би, духовну естафету, так? Коли Бог Отець творить Всесвіт. Так? Звичайно, Пресвята Трійця творить, так, але, скажімо, Бог Отець все продумує для того, щоб людині було комфортно жити в тому Едемському саду. Людина зраджує Божій любові, закриває перед собою небо, але Бог Отець не відвертається від людини, але обіцяє зіслати їм е, свого Сина Єдинородного. І коли наступає повнота часів, приходить у світ друга Божа особа, Бог Син, Ісус Христос, і сповняє волю Небесного Отця, відкупляє людство, компенсує за гріхи кожного з нас у Бога Отця, прибиває наші гріхи на хресті, страждає, вмирає, відкриває нам рай, воскресає і возноситься на небо. Возносячися, обіцяє зіслати Духа Утішителя, який наставить, буде проводити і, власне, передає естафету третій Божій особі. І сьогодні в дію вступає третя Божа особа, Бог Дух Святий. Той, який зливається на Церкву Христову, який виливається на апостолів, а відтак на всіх їхніх послідовників, учнів, якими є ми з вами, християни. Тому сьогодні є, власне, оце велиття Святого Духа на церкву, зародження Церкви Христової. А церква – це і ми з вами, це є народ віруючих людей, зібраних в ім'я Христа. Це є церква, жива церква, люди, віруючі люди в ній. П'ятидесятниця ще називають сьогоднішнє свято. І цікаво те, що в юдействі також була, є П'ятидесятниця. В єврействі була і Пасха, ми це знаємо. І цікаво те, що Пасха християнська, Пасха Христова співпадає з тою єврейською Пасхою, П'ятидесятниця християнська співпадає з тою юдейською П'ятидесятницею. Про що мова? Про те, що знаємо, що Христос, власне, страждає, вмирає в дні, коли святкувався Песах, Пасха юдейська, тобто е, вихід із е, дому неволі, з єгипетського гніту. Власне, вони святкували свій Песах, свою Пасху, тому що Пасха перекладається як перехід. І, власне, в ці дні Христос воскресає, дарує нам нову Пасху, новий перехід, нове звільнення від рабства гріха, від рабства диявола, який зв'язував, який унеможливлював людям вхід до неба. Ми святкуємо оце, оцей теж перехід до нового життя, життя Божих дітей. І, власне, Святкували юдеї п'ятдесят днів оцей Песах. Бо сьогоднішнє Євангеліє і говорить, що останнього дня, п'ятдесятого дня святкування, так, проходжувався Ісус у храмі. Тобто бачимо, що п'ятдесят днів святкували цю Пасху, свій Песах, і мали потім П'ятидесятницю. На п'ятдесятий день юдеї сходилися з усіх околиць, е- округів до Єрусалиму знову, щоби знову подякувати Богові, подякувати за союз між людиною і Богом. І тому було багато велелюдно в той час в Єрусалимі. І на цей п'ятдесятий день Христос зливає Духа Святого. Немов би так все спеціально дуже підстроєно, тоді, коли багацько людей в Єрусалимі, і Дух Святий сходить в той день на апостолів, і вони виходять і проповідують тим багатьом людям, тим натовпам, які прийшли з різних, там сьогодні в діяннях апостолів читалося, мідяни, партяни, римляни, кого тільки там сьогодні не було в Єрусалимі, і вони починають промовляти. Святий Дух наділяє їх даром, даром проповіді, даром доступності, даром мов, і вони говорять різними мовами, і люди, які там проходжають в тому Єрусалимі, чують свою мову, чують проповідь на своїй мові і навертаються масово, сотнями, тисячами. Ми знаємо, що після одної проповіді Петра охрестилося три тисячі людей. Це ж треба трьох тисяч людей похрестити. Надзвичайні речі творилися. Отже, Дух Святий, власне, творить оці речі, дивовижні речі. Дух Святий нас супроводжує все життя наше, починаючи від хрещення миропомазання, тоді, коли Він на нас зійшов. А якщо на апостолів Він зійшов п'ятдесятий день, п'ятидесятницю, так, п'ятдесятий день після Воскресіння Христового, то на нас із вами Він ще й зійшов в момент хрещення миропомазання. Священик над нами читав, пам'ятаєте, так? Печать дару Святого Духа. Жартую, не пам'ятаєте, але пам'ятаєте, коли дітей своїх охрещували. Священник е, читає оцю формулу, дуже важливу, після хрещення, вже як похрестили дитинку, бере е, миро, яке освячується на всю церкву, і помазує частини тіла е, дитини, е, голову, очі, вуха, е, уста, груди, ручки, ножки, і промовляє протяжно «печать дару Святого Духа». І в цей момент в невидимий спосіб Дух Святий, так як тоді в вогнених язиках на апостолів, так само е, в той момент при цій формулі, при цій молитві сходить на дитятко. Воно наділяється Духом Святим. Оці, е, Дух Святий позначає людину своєю оцією печаттю невидимою. І злі духи одразу бачать, е, є на цій людині ця печать Святого Духа чи немає її.
Святий Дух, зійшовши в таїнстві хрещення миропомазання, дає нам зачатки дарів, мудрість, розум, раду, кріпость, знання, побожність, страх Божий. Цих сім дарів, які мають перерости з тих зерен у плоди. Він дає нам дари, а ми маємо вже принести плоди. Це дуже важливо є. Дух Святий сходить і в інших святих тайнах. Єлеопомазання, він сходить на хвору людину. У таїнстві священства він сходить на кандидата до священника, чи до диякона, чи до єпископа. Він сходить і робить його тим, ким він стає. Коли молодята приходять, то Святий Дух їх вінчає, єднає воєдино. Коли ми йдемо до таїнства сповіді, під дією Святого Духа ми очищаємося. На кожній літургії священник призиває: зійшли Святого Духа на нас і на ці дари, що перед нами. І після того відбувається переєслення: прийміть, їжте, це є тіло моє, прийміть, пийте, це є кров моя. Відбувається переєслення дарів з хліба в тіло, з вина в кров Христові. Святий Дух діє у нашому щоденному житті. Дуже важливо молитися, покладатися на нього. А він має дуже багато якостей. Всі ці якості ми е, проговорюємо, а радше промолюємося, коли кажемо молитву Царю Небесний. Царю Небесний, Утішителю, Він утішає, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, все Він наповняє. Скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси душі наші. Він наповнює все наше життя, і християнин – це є носій Святого Духа. Християнин – це є носій Святого Духа. Е, тіло ваше є храмом Духа Святого, знаходимо в іншому місці Святого Писання. Отже, Дух Святий реально діє в кожному з нас. І нашим завданням є відчитувати е, дію Святого Духа у, свої, у нашому житті, покладатися на нього, молитися до нього, щоб нас наставляв, утішав так, як ми молимося, провадив нас правильними дорогами. Він той, хто направляє. Е, тому також важливо, щоб у якихось таких складних ситуаціях, коли ми не знаємо, який прийняти вибір в житті, молитися до Святого Духа, аби Він просвітив. Нехай Пресвята Трійця, бо також назва сьогоднішнього свята є ще й Трійці Святої, нехай Пресвята Трійця, Бог Отець, Бог Син, а сьогодні в особливий спосіб Бог Дух Святий перебуває з нами, наставляє, просвіщує, провадить нами. Миру нам, спокою, Божої опіки на цей вечір, на цю ніч, на наше життя. Нехай Господь благословить наших воїнів, наших захисників, і нехай прийде той довгоочікуваний мир. Нехай Господь пошле нам перемогу. Благословення Всемутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Слава Ісусу Христу!